Доброго дня всім присутнім. Я Негрей Катерина, слухач Роменської міської МАН, учнівської молоді, секція медицина, учениця 9 класу Роменської ЗОШ номер 10. Дозвольте представити вашій увазі огляд науково-дослідницької роботи на тему дослідження поширеності електронних сигарет серед неповнолітніх. Актуальність роботи полягає в тому, що тютюнові компанії активно популяризують замінники сигарет. Ці пристрої стали модною хвилею, попри вказані вікові обмеження, доступні дітям і підліткам. Майже кожен п'ятий підліток віком від 13 до 15 років використовує електронні сигарети, згідно з європейським опитуванням учнів. Продуманий дизайн упаковки та різноманітні смаки привертають увагу підлітків. Щодня до тютюнової індустрії долучається близько 200 українських дітей. Складові рідин для вейпінгу мають негативний вплив на організм людини, особливо на етапі розвитку. Через незрілість і брак інформації більшість підлітків важко оцінюють наслідки вейпінгу, що наражає їх на ризик розвитку хронічних захворювань в майбутньому. Метою наукового проєкту є дослідити поширеність електронних сигарет серед неповнолітніх, а саме серед підлітків 13-16 років. Завдання, об'єкт та предмет дослідження ви можете бачити перед собою на постері. Методи дослідження: теоретичні, емпіричні методи обробки даних. Дозвольте перейти до викладу основних положень роботи. Електронні сигарети є найпоширенішою альтернативою традиційному палінню. Використання електронних сигарет активно популяризується, відкривається все більше вейп-шопів, люди влаштовують вейп-фестивалі, а фабрики виготовляють вейп-іграшки для дітей. Неповнолітні мають чимало методів для придбання електронних сигарет, найпоширеніші купівля в інтернеті. Більшість інтернет-магазинів, що займаються продажем пристроїв для вейпінгу, не перевіряють вік своїх покупців. Схожа схема діє і в звичайних вейп-шопах. Це дозволяє неповнолітнім купувати електронні сигарети без жодних перешкод. Також діти можуть купувати електронні сигарети через інших людей, наприклад, старших друзів. В Україні з метою протидії поширенню електронних сигарет внесено зміни до частини закону України про охорону здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. Закон прирівняв електронні сигарети до традиційних сигарет. Заборона на куріння в громадських місцях тепер поширюється на всі види тютюнових виробів. Ввели штрафи за порушення правил продажу та куріння в невстановлених місцях. Електронні сигарети завдають ще більшої шкоди ДНК, ніж звичайні сигарети. Постійне використання електронних сигарет спричиняє залежність від них. Стан залежності може призвести до негативних фізичних і поведінкових наслідків. Вживання нікотину підвищує ризик залежності. Залежність від електронних сигарет може бути психологічна. Такий вид залежності може спровокувати ароматизатори. Певний смак та запах можуть прив'язувати людину на певних емоціях. Це викликає позитивні асоціації з електронних сигарет. Також куріння електронних сигарет викликає асоціації з смоктальним рефлексом грудної дитини. Таким чином, користувачі цих пристроїв може відчувати спокій і захист.
Проаналізувавши різні наукові джерела, нами було встановлені основні компоненти, що входять до складу курильної рідини. Так, наприклад, пропіленгліколь при нагріванні перетворюється на пропіленоксид, сильний канцероген, що сприяє переродженню здорових клітин у злоякісні, викликає алергію і проблеми з диханням. Важкі метали викликають захворювання нервової, серцево-судинної, дихальної систем. Формальдегіди впливають на центральну нервову систему, сприяють зміні функцій мозку, що може призвести до погіршення пам'яті. Гліцерин може спровокувати астму, хронічне захворювання легень, розвиток онкохвороб. Ароматизатори призводять до запалення дихальних шляхів, можуть сприяти розвитку пухлин, роблять організм сприятливим до вірусних захворювань. Нікотин найбільше впливає на серцево-судинну та репродуктивну систему, викликає звикання. Під час роботи над дослідженням нами було проведено опитування, в якому взяло участь учні 23 закладів освіти загальної і середньої освіти Роменської територіальної громади Сумської області. Вихованці Роменської МАН учнівської молоді, студенти Вищого професійного училища номер 14 міста Ромни. Загальна кількість опитуваних становить 633 особи, це підлітки 13-16 років. Результати анкетування показали, що з усіх опитуваних 389 осіб, це 61,5%, не мали досвіду використання електронних сигарет. 122 особи, це 19,3%, вже мали досвід використання електронних сигарет, але зараз не використовують ці пристрої. Час від часу використовують електронні сигарети 63 людини, це 10%. Часто використовують електронні сигарети і планують робити це в майбутньому 59 осіб, це 9,3%. У опитуванні 287 анкетованих вказали, що електронні сигарети є поширеними серед їхніх знайомих. 140 вважають, що їхні знайомі цим не цікавляться, інші не можуть сказати точно. Опитувані, що мали досвід вейпінгу, спостерігали такі зміни в собі, як хрипи в горлі та зміни в голосі, погіршення пам'яті, з'явився кашель, головні болі, перепади настрою. Також зазначили, що мають постійні сутички з батьками через свою звичку. Частина підлітків не відчула жодних змін, у деяких навпаки покращилась витривалість і реакція. У 32 осіб з'явилися симптоми нових захворювань, яких раніше не було, після використання електронних сигарет. 27 осіб спостерігали у себе загострення уже існуючих хвороб. Серед підлітків, які користуються електронними сигаретами, 80 користувачів казали, що мають залежність. 158 осіб залежності не мають, інші не можуть сказати точно. Серед опитуваних, що мають залежність від електронних сигарет, 35% почали відчувати залежність через один тиждень після використання, 29,1% через 2 тижні, 12,6% через місяць, 9,7% через 2-3 місяці після використання, 2,9% через 4-6 місяців використання, 1,9% через рік, 8,7% після більше року використання. Було прийнято рішення порівняти отримані результати з іншими дослідженнями. За свідченням звіту ВОЗ 2021 року, 15% підлітків в Україні використовують електронні сигарети. Наше опитування виявило, що 19,3% використовують електронні сигарети. Такий же відсоток підлітків вже мали досвід використання електронних сигарет, але зараз не використовують. Одним із завдань нашого дослідження було організувати роз'яснювальну роботу з учнями закладів загальної середньої освіти щодо наслідків використання електронних сигарет та їх впливу на організм людини. Для цього було розроблено та проведено виховну годину з учнями 9 класів Роменської ЗОШ номер 10. Метою заходу було проінформувати учнів про шкідливий вплив використання електронних сигарет та причини звикання до них, а також розповісти про склад рідин для вейпінгу та симптоми отруєння нікотином. Нами було розроблено відповідну пам'ятку для учнів. Після перегляду підготовленої презентації та проведеної бесіди учнями було роздані підготовлені пам'ятки, а один із її примірників було прикріплено у класний куточок. Наприкінці заходу учні могли задати запитання за темою та отримати на них відповіді. Крім того, нами було розроблено елементи уроків на тему шкідливий вплив електронних сигарет на здоров'я людини, що були використані під час проведення уроків з біології та основ здоров'я Роменської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 10. Рішенням педагогічної ради закладу заплановано виступ на загальношкільних батьківських зборах. Отже, зробимо висновки. Аналіз наукових джерел показав, що рідини для електронних сигарет містять в своєму складі шкідливі компоненти, більшість із яких провокують тяжкі захворювання і недуги. Було визначено основні хімічні речовини, що входять до складу курильної рідини. Найбільш шкідливими серед них виявилися пропіленгліколь, нікотин, важкі метали, формальдегіди, гліцерин, ароматизатори. Було проаналізовано та узагальнено інформацію про їх вплив на організм людини. Постійне вживання електронних сигарет може спричинити розвиток онкологічних захворювань, викликати порушення в роботі серця та головного мозку, призводить до проблем з репродуктивним здоров'ям та дихальною системою. Також може негативно позначитися на центральній нервовій системі. Нікотин, який міститься в електронних сигаретах, може викликати залежність. Під час використання електронних сигарет людина споживає значно більшу дозу нікотину, ніж при курінні звичайних. Залежність від електронних сигарет може бути не лише нікотинова, а й психологічна. Аналіз отриманих даних опитування підтверджує, що електронні сигарети є поширеними серед підлітків 13-16 років, адже серед 633 опитуваних 122 особи, це 19,3%, повідомили, що мали досвід використання електронних сигарет, але зараз не використовують ці пристрої. 63 особи, це 10%, час від часу використовують електронні сигарети, а 59 осіб, це 9,3%, часто використовують електронні сигарети і планують робити це в майбутньому.
Результати дослідження було проваджено в освітній процес Роменської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 10. Було розроблено тематичні пам'ятки та проведено виховну годину для учнів 9 класів. Інформація може бути використана на шкільних батьківських зборах для проінформування батьків щодо поширеності електронних сигарет серед підлітків та їх шкідливого впливу на здоров'я людини. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.